Добрий ранок, підписники і гості мого каналу. Доброго ясного ранку. Ми сьогодні 1 вересня, День знань. Хочу привітати всіх батьків, саме перше, діток з таким святом. Хай у нас в країні війна, але дітки все одно повинні вчитися, а батьки цьому допомагати. Так що йдемо до школи, ведемо нашого Павліка в четвертий клас. Павлік, подожди маму, пожалуйста. Йдемо подивитися діток, привітати, побачити вчительку, діти зустрінуться. Привіт, Павлік, помахай. Всім привіт. Йдемо до школи. Сьогодні трошки легший день, не жарко, бо в нас ночою був дощ, гриміло, блискало. Думали, що буде ранком, але слава Богу, на ранок дощ закінчився. Я сьогодні вихідна, мені повезло. Так що хочу піти з дитиною в школу, побачити діток. Так що всім гарного дня, крепкого здоров'я, успіхів, терпіння. Всім пока. Так, жалко, що, звісно, у нас дерчить там сусід на городі бур'ян коса. Ну, ми сьогодні знову тачка помідор. І вибрали таких гарних три корзини бананова картопля. Це сорт бананова, але вона мені дала моя сотрудниця, разом ми робимо, дівчинка Аня, пів відеречка. Посадила я, по-моєму, десь около 20 картоплинок. Ну, з пів відеречка ми вибрали отаких гарних три корзини цієї картоплі. От сьогодні вже практично закінчується день. Сьогодні було свято в дітей, день знань. Ми ходили в школу, прийшли зі школи. Ну так, практично нічого такого не робили. То їсти варили, то вбирали, то посуду мили. На вечір вирішили з чоловіком перебрати трошки помідор, тому що ми сьогодні вибрали ще 4 корзини помідор. І будемо завтра трошки робити щось ще. Зробили ми, звісно, зварили 10 літрів самих помідорів, зробимо томатну пасту. Переварили, перекрутили на м'ясорубки і виляли ми в стару таку тюль. Стара у нас на вікнах була, зложили вдвоє, виляли все те перемелене томат туди, щоб воно стікало. Цю гущу рано перекип'ятим і закриємо баночки. Буде така томатна домашня паста на зиму на борщ. Ще завтра хочу закрити помідори із такою цікавою, смачною заливкою. Будуть, наче як ну, Малосольні, можна сказати, як там сольоні помідори. Тільки буде дуже цікава заливка. Це я все завтра хочу прибігти з роботи, так як я знову на роботі, бо сьогодні в мене один день вихідного. І завтра це зроблю. Так що завтра ще покажемо. А сьогодні у нас день вже практично закінчився. Буду всім бажати гарного вечора, тихої і гарної ночі. Всім крепкого здоров'я. Всім пока-пока.